Вишивала мати синові сорочку, що тобі нашити, любий мій синочку, кольором калини вишийте кохання, щоб у всій родині було в нас єднання. Кольорами неба вишивайте волю, бо як в ній потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в тій хаті ситі, де великий статок. Кольорами терну при всі хотіння, вишивайте, мамо, смуток та терпіння. Що просив ти, сину, того не зробила. Хтось зрубав калину, що цвісти хотіла. Хмари почорніли і блакить закрили, та на світ змарніли, зливою пролили. Ворожі копита, що ми не пожали, потоптали жито, геть усе зів'яло. Терен лиш колючий нам лишили люди, щоб тебе не мучив, його брать не буду. Кольорами неба вишивайте волю, бо як ні потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в тій хаті ситі, де великий статок. Кольорами неба вишивайте волю, бо як ній потреба, то погана доля. Кольором від жита хай цвіте достаток, бо в тій хаті ситі, де великий статок.
Вишивала мати синові сорочку. Автор слів Валерій Слобода. Слухаю цю пісню вже тиждень. Будь ласка, розкажіть про автора. Дякую. Ну, я впевнена, що ця пісня подобається не лише пану Андрію, вона не залишає байдужим нікого, хто її слухав, бо відображає реалії нашого страшного сьогодення. Тому, коли звучить ця пісня, то практично в кожного українця чи українки щемить душа, зжимається від болю серце і сльози заливають очі, емоції просто зашкалюють. Ця поетична композиція має ще назву «Кольори» і створена у співпраці із штучним інтелектом. Тобто слова написав поет Валерій Слобода, а музику і виконання згенерував штучний інтелект. Це справді найкраща пісня, яку я чула останнім часом. Правда, є й інші інтерпретації цієї пісні у чоловічому і хоровому виконанні, але то вже не те. Там і мелодія інша, і голоси не так звучать, не чіпляють. Мені також було дуже цікаво, як і пану Андрію, дізнатися про автора Валерія Слободу і його творчість. Потратила дуже багато часу в пошуку інформації про нього, але Google мені нічим не допоміг. Оскільки поети і прозаїки часто друкують свої твори на літературних сайтах, то я вирішила шукати інформацію у них. Але тих сайтів виявилося дуже багато. Та, як то кажуть, хто шукає, той находить. І я знайшла кілька сайтів, зокрема Red Ukraine Books, Booknet.ua, Книгоєд Club і Стихи in UA, на яких Валерій Слобода публікує не лише свої вірші, але й прозові твори. На Букнеті я навіть зареєструвалася, щоб написати свої відгуки під його творами, бо мала надію, що через коментарі зможу поспілкуватися з паном Валерієм, але безуспішно. На його сторінці на сайті Стихи in UA знайшла його давню, не дуже якісну фотографію з коротенькою інформацією, даними лише про місце і дату народження. Тож стало відомо, що він родом з Волинського Полісся, народився в серпні 1966 року в селищі міського типу Томашгороді на Рівненщині. В графі «Додаткова інформація» він зазначив лише «нічого особливого». І більш детальної інформації зі своєї біографії, освіта, професія, особисте життя не публікує. Тобто пан Валерій свідомо обмежив публічну інформацію про себе до мінімуму, лише місце проживання і дата народження.
В Ютубі я знайшла його одноіменний канал, створений в лютому цього року. І тут уже є фотографія його сучасна, тож хоч зможемо побачити, як він виглядає. На цьому каналі опубліковано поки що 4 відео з його піснями, в тому числі і з піснею «Вишивала мати синові сорочку». Під тим його відео я написала свій коментар з подякою за творчу працю і звернулася з проханням до пана Валерія написати мені на електронну пошту кілька слів про себе. Звичайно, вказала, для чого мені потрібна така невеличка інформація. Але пан Валерій проігнорував моє прохання. Мало того, мій коментар кудись зник з-під його відео. Можливо, він попав на сторінку до розгляду і до цього часу там чекає на відповідь. Тому, на жаль, не можу задовільнити прохання нашого дописувача і шанувальника творчості Валерія Слободи пана Андре Раві, бо нічого про автора улюбленої пісні так і не вияснила. Валерій Слобода, як виявилось, не публічна літературна фігура. Це один з тих авторів, який відомий лише у вузьких творчих колах, тобто він не є публічною особою і має на це повне право. Кожна людина вирішує сама, розкривати інформацію про себе чи ні. І ніхто не має права за це осуджувати, а маємо поважати такий вибір. Я думаю, що прийде час, і він сам про себе розповість те, що ми маємо знати. Шукаючи інформацію про пана Валерія, я познайомилася з його творчістю і можу сказати, що він сучасний, талановитий український автор, який працює в різних жанрах – гумору, прози і поезії. На українському порталі поезії «Стихи in UA» опубліковано 53 його твори, та я думаю, що то далеко не всі. Пише він і на різну тематику – про природу, життя, любов і війну. До речі, вірш «Кольори» або «Вишивала мати синові сорочку» Валерій Слобода написав ще 16 років тому. Про це я дізналася з коментаря пана Валерія в одному з відео, у якому він написав: «Багато хто вже присвоїв мої слова собі, а дехто каже, що це народна пісня і народні слова. Та в цьому нічого не маю проти, бо я і є з народу». Вірш цей був написаний ще в далекому 2009 році. І тут я доповню пана Валерія, але не втратив своєї актуальності і на сьогодні, в час повномасштабної війни. На жаль, він виявився пророчим. Слова «кольором неба вишивати волю» актуальні як ніколи, бо саме за волю гинуть зараз сини України і віддають своє життя.
І от з цього вірша пана Валерія в тандемі зі штучним інтелектом і народилася чудова українська пісня, отримала нове життя в сучасних реаліях і пішла в народ. У ній відображено не лише материнську любов, але й душу українського народу, сильну, незламну, непереможну, вільну навіки. Тому люди і признали її за свою пісню народну. І я вважаю таке визнання найвищою нагородою автору. У Валерія Слободи є і сучасніші вірші про війну, в тому числі і вірш «Лабіринтом війни». Хтось розлився душею у хмільному вині, він по нитці Тесея вибирався з війни. Десь там зойкнуло серце і затих глухий стук, не спітніло люстерце, фото вирване з рук. Хочуть також радіти в лабіринтах руїни ті без нації діти десь в кутку України. Вже війна обпалила кожне серце живе, влада краде щосили, тиця в люстро живе. Горе час зупинило, радість миттю летить, вже брехня надоїла, суки, краще мовчіть. На цей його вірш також штучним інтелектом згенеровано пісню, яку опубліковано на каналі Валерія Слободи.
Вже війна опалила кожне серце живе, влада краде щосили, тиця в люстро криве. Горе час зупинило, радість миттю летить, вже брехня надоїла, суки, краще мовчіть. Горе час зупинило, радість миттю летить, вже брехня надоїла. Суки, краще мовчити, десь в кутку України вже війна опалила. Горе час зупинило, радість миттю летить, вже брехня надоїла, суки, краще мовчить, вже війна опалила, кожне серце живе, влада краде, що сили, тиця в люстро криве. Горе час зупинило, радість миттю летить, вже брехня надоїла, суки, краще мовчить, вже брехня надоїла, суки, краще мовчить. Мовчи.
У творах пана Валерія присутній не лише реалізм подій, але й яскравість образів і метафоричність. Він дуже вміло поєднує філософські мотиви і символізм. Наприклад, у вірші «Іде зима» він описує пору року як людську постать, сиву стареньку тітоньку зі світлим ім'ям, що блукає світом з дірявою торбою, осипаючи все снігом.
Йде старенька із клюкою в тонкій свиті, що в латках, несе торбу під рукою, а та торба вся в дірках. А із торби випадає білий сніг, мороз та лід, і тим снігом замітає за собою зима слід. Дуже образно і затишно, з ноткою навіть фольклорного настрою. А послухайте, друзі, ось цей вірш. Не гукайте, не кличте, бо вже слово створив. На дорогу мені трохи світла позичте, бо своє розгубив. Розплескав своє світло, як ішов я крізь вас, бо старався пройти якось так непомітно, щоб не вкрасти ваш час. Я на гору високу своє слово веду, там його розіпну, як святого пророка. Не зовіть, бо я вже не прийду. Як гарно написано про слово, залишене на папері, що стало особистим хрестом автора. Він веде його на вершину правди, де воно і буде розіпнуто, як святого пророка. Слово, що стає пророчим важелем або шляхом через темряву до світла. У відповідь на один із коментарів до цього вірша Валерій Слобода написав: «Слово, яке ти могуче, то ласкаєш, серце краєш, а то його мучиш. Словом ім'я моє є, а без нього пропадаю, мене не стає». І справді, великої душі пан Валерій і великий майстер слова. І не лише в поезії, але й у прозі. На сайті Booknet я прочитала його гумористичну книжку під назвою «Слобода сміється». В анотації до даної книги пан Валерій пише: «Життя людини переважно складається з проблем і їх вирішень. А ті проблеми, які не вдається вирішити, то над ними сміються. Тож до гумору, панове». Валерій Слобода – це людина, яка дуже тонко відчуває настрій суспільства і не лише його біль, яку відображає у віршах про війну, але вміє поміщати цікаві комічні деталі буденності, перетворюючи їх на жарти. І це важливо, бо у складні часи гумор надає сили і допомагає людям переживати труднощі, зберігати людяність і залишатися на плаву. Недаром древні говорили, що світ уцілів тому, що сміятися вмів. Сміх – це так само боротьба за своє існування, це теж зброя і це перемога.
З 24 лютого 2022 року жарти й меми стали для українців способом зменшити емоційну напругу і чи не єдиним шансом не збожеволіти. Сміх крізь сльози, як казав колись Іван Франко, завжди рятував українців у складні часи. Рятує й зараз, завдяки таким авторам, як Валерій Слобода, за що йому щиро дякуємо. Друзі, хто ще не знайомий з творчістю Валерія Слободи, посилання на сайти, де опубліковані його твори, а також на його YouTube-канал, розміщені в описі до цього відео. Підписуйтесь, читайте, збагачуйтесь духовно і звеселяйте свою душу гуморесками цього талановитого автора. А про свої враження від сьогоднішньої програми, а також від творчості народного поета і прозаїка Валерія Слободи напишіть у своїх коментарях. Щиро дякую пану Валерію за його дарований Богом талант, який він розвиває і передає людям. Здоров'я вам міцного, шановний пане Валерію, і натхнення на довгі роки щасливого життя. Вибачте, якщо щось не так сказала, бо що знайшла, тим і поділилася. Дякую пану Андрію за допис і питання, яке стало темою сьогоднішнього відео. Завдяки вам, пане Андрію, ми сьогодні на коротенький час відійшли від політики, війни, біди. Хоча від неї нікуди не втечеш, мусимо випити нашу чашу до дна. Але й передишка потрібна, щоб оновити сили і продовжити боротьбу за виживання і незалежність нашої країни. Дякую всім, хто був сьогодні з нами, хто підтримує канал як морально, так і фінансово. Ну а я нагадаю, що звіт за цей тиждень, що минає, як завжди розміщений у закріпленому коментарі під відео. Там знаходиться список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Збір на дрони, друзі, для наших військових продовжується, тож приєднуйтесь до добрих справ, хто ще цього не зробив. І разом наближаємо нашу священну перемогу. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам, найкращим воїнам світу і світла, за її захист. Дякую оновленій українській нації за мужність і нездоланність, а також всім, хто допомагає нам у цій важкій боротьбі зі вселенським злом. Слава Богу, слава Україні!